Вітаю вас, мої любі, шановні, чудові підписники. Подивився я інтерв'ю чергове, а скоріше опитування Дениса Кошельника. І що я хочу сказати з цього приводу? Я вже у сторіс це виклав, деякий синопсис своїх думок. Але найперше мене хвилюють не адепти Української православної церкви Московського патріархату. Частина з них завжди була блаженною, частина з них завжди була проросійською, промосковською, пропутінською. Вона славила Кирила, і це не просто прихожані славили Кирила, це були офіційні, так би мовити, літургії, служби. Я особисто був присутній на одному з таких заходів і пам'ятаю, як там згадували Кирила, бо він в їхній ієрархії топовий чувак. Вони завжди були такими. У мене є навіть знайомі, які казали, що це за наші гріхи. Вони розповідали про біолабораторії. Вони казали про те, що все це Америка накрутила, стравила. І масонів вони навіть згадували. І не забували про одну дуже відому національність, яка завжди у таких кончених винна у всіх смертних гріхах. Я не дивуюся цим людям. Чому я дивуюся? Я дивуюся вихованню нашої молоді. Я дивуюся тим людям, які є резидентами Хрещатика. На цій вулиці, ця вулиця взагалі, вона дуже репрезентативна. Хрещатик і Майдан. Взагалі центр Києва, але центрів у нас <laughs> багато. І Хрещатик найбільш визначна вулиця для мене в цьому плані. Я поясню. Я бачу величезну кількість молоді, яка просто втрачена. Це видно і за поведінкою цієї молоді, від того, що вони там стоять ногами на лавках, вони не сидять, вони стоять на них, вони на картах буквально знаходяться постійно на лавках, вони не розуміють, що на лавках сидять, а не стоять. Це один приклад. Вони п'ють, вони танцюють, вони співають. Здається, що це нормальна поведінка молодих людей, та у нас ненормальна ситуація. У нас не peaceful times, у нас війна.
І я бачу, що вони не відчувають цієї війни, а між іншим це наше майбутнє. Це майбутнє України. А уявіть, як жити, знаючи, що майбутнє втрачено. Отак екстерном втрачено. Як екстерном люди проходять навчання, так от майбутнє втрачено екстерном заздалегідь і вже. І ось Денис підходить до дівчат, які сидять біля ЦУМу, біля входу до ЦУМу, а там багато дуже людей сидить. І що вони відповідають йому на питання про Оленівку? Вони кажуть, згадують одразу про оленів. Добре, що вони не почали співати оту відому пісню гурту «Тік» «Олені, олені, не бриті і не голені». Але, в принципі, це було ось так. Він каже, він запитує, про теракт чули в Оленівці? Ви знаєте, що це? І дівчата відповідають, що це теракт, і їм смішно. Коли у нас не вистачає якихось знань, а коли ми не знаємо фактів, ну ви можете не знати, що це сталося там в липні, да? І скоро буде річниця цього теракту. Ви можете не знати, де це сталося, ви можете не знати, ну, де знаходиться саме ця колонія в Оленівці, який там підрозділ був. Але, в принципі, десь щось ви ж чули. Ви ж не могли не чути в свої 16, 17, 20 років слово «теракт». Ну ви ж навчалися, ви ж отримували, певно, якусь середню освіту. Але я думаю, що, напевно, вони і слово «теракт» не знають. Така у нас вже освіта, такий вже рівень освітньо-виховного процесу, що люди сміються, коли чують про слово «теракт». І це не теракт 11 вересня в Америці, у Нью-Йорці, да, який був. Це не теракт десь у Європі, це теракт в Україні. І це останні кілька років нашої найбільш новітньої історії. Це не 96-й рік, це не 2004 рік, це ось тут. Ці діти перебувають тут. Ці діти бачать новини. У цих дітей, можливо, воює брат, можливо, батько, хтось з рідних. Ну, всіх так чи інакше зачепила ця велика війна. А раніше нас всіх так чи інакше чіпляла війна гібридна, яка розпочалася на початку 2014 року анексією Криму. І потім переросла в АТО, а потім в ООС.
Велике запитання виникає у мене, коли я дивлюся на цих дітей. Виховання починається з родини. Що відбувається у родинах цих дітей? Чи є там батько? Чи є там свідомий батько, нормальний, активний батько, який виконує функції батька? Що там за матір? Що там за бабусі, дідусі? Мені бабуся розповідала про історію родини, про свою маму, про маму мами, про свого батька, про смерті, про буремне ХХ століття, про голодомор, геноцид, про те, як вони пухли від голоду, про те, як їх ледь врятували добрі люди тієї самої національності, яку я згадував на початку. Вона розповідала про Другу світову, про те, як вони були остарбайтерами, як їх угнали до Чехословаччини, де був цей робочий табір. Да? Зі мною ділилися традиціями. І так чи інакше, які б погляди не були б у бабусі, вона завжди казала, що німців вона любила. <laughs> У неї уживалися такі, можна сказати, діаметрально протилежні погляди. Але вона ніколи не казала, що вони були поганими. Ось такі цікаві були люди, виховані в Радянському Союзі. Що розповідають цій молоді, їхні мами, папи, бабусі, дідусі? Що вони бачать, на кого вони орієнтуються? Це такий сімейний контекст. А давайте перейдемо до контексту школи. Що їм розповідають на уроках, на оцих класних великих годинах, да, які бувають з класним керівником, коли піднімаються визначні такі кричущі теми, історичні події. От у нас таке було з класною керівницею, присвячене Голодоморові, наприклад. І це було за міністра, між іншим, Табачника. Це було за президентства Януковича. Як вам така херня? Нам за президентства Януковича розповідав історик про УПА, про український визвольний рух, про УНР. Все це було. Про помаранчеву революцію ми проходили, бо це вже була історія, яку треба теж вивчати, і її теж складали на ЗНО. Чому зараз навчають дітей в школах на захисті вітчизни, на ОБЖ, якесь патріотичне виховання? Де воно? Де, бодай, якщо ти не знаєш фактів, де, бодай, морально-етичні якісь засади, якісь піщинки, де емпатія, де відчуття, що хтось втратив ближнього, хтось комусь боляче, хтось загинув, хтось поранений. Чому ви смієтеся?
Це ж не пранк якийсь був, це ж людина серйозно підійшла. Тут був привід для посмішок. Тобто не так страшні РПЦшники оці, з ними все давно зрозуміло. З ними треба закінчувати на державному рівні. Тільки держава у нас куколдична, слабка, і мені здається, вона не хоче це робити, бо вона плоть від плоті цієї РПЦ. От у мене така конспірологічна теорія. Але мені страшно, страшно за наше майбутнє покоління. Страшно за дітей, які сміються при слові теракт. Страшно за дітей, які не знають новітньої нашої історії 2-3 роки. І це викликає величезне занепокоєння. Тому я вас попрошу, якщо у вас, друзі, хтось зараз вчиться в дитячому садочку, ну там вчаться, я не знаю, чи там виховуються. Якщо зараз хтось з ваших рідних, близьких вчиться у школі, мені дуже хочеться дізнатися, чи розповідають їм найновітнішу історію України. Ну добре з тим там Майданом, революцією на граніті. Не треба про Тузлу їм розповідати, не треба про революцію 4-го року. Да і не треба, напевно, вже про АТО. Коли це було, Господи, це ж так складно. Розкажіть про останні 2-3 роки нашої війни, нашої сучасності. Скільки величних, трагічних подій відбулося за цей час. І чому наші діти, наше майбутнє, ті люди, які потім переймуть прапор і національно-визвольної боротьби, або його не переймуть, вивчать англійську і упиздують нахуй за кордон. Мені здається, що таких у нас виховують освітяни. Главное, чтоб ты знал английский, говорят родители. Хрін там з українською. Що викладають вашим маленьким рідним? Що викладають вашим дітям, вашим братикам, сестричкам? Чим, на яких прикладах їх зараз виховують у школах? Оце я хотів би подивитися. І такі мої думки з приводу інтерв'ю Дениса Кошельника. Бог з ними, з тими, хто помре через 30-40 років. Вимруть. Бог з ними, з тими церковними адептами. Давайте рятувати молоде покоління, давайте його якось просвітлювати, будити, бо втрачене покоління не те, яке воює, і не те, яке, можливо, не буде знаходити себе на цивільному житті після того, як війна в якомусь там вигляді досягне свого логічного завершення або замороження.
Втрачене покоління – це те покоління, яке не розуміє, що вони українці, де вони живуть, які зараз події історичного такого билинного, міфологічного, да, навіть там значення відбуваються, героїчного. Оце страшно. І страшно, коли вони не мають жодних оцих емпатії жодної, жодного співчуття, співпереживання зі своїми близькими. А ми велика родина, ми нація, ми всі українці. І якщо ти не маєш емпатії, співчуття, якщо тебе нічого тут не тримає, то ти звалиш просто з України, і нам нікому буде передавати цей прапор визвольної боротьби. А нам боротися за українську самостійну соборну державу, за українську Україну, за національну Україну. Ой, як довго, ой, як довго. І комусь треба буде нас замінити. Тож, дайте відповідь, будь ласка, на запитання, що цим нашим шановним діткам розповідають. З вами була Темна Академія, а точніше був. Ми будемо робити хороші та світлі речі, і похую, що комусь наші хороші та світлі речі можуть не дуже подобатися. Пока-пока, цьомки-бомки.